З молодшим сержантом Іваном Петренком попрощалися в Сумах. Труну військовослужбовця рідні, знайомі, друзі і побратими біля Свято-Воскресенського собору зустрічали на колінах.
Був гарною людиною, це був захисник наш, він так в пам'яті в нас і залишиться. Сильною, відважною, він воює дуже давно, за то боронив нашу державу. Вічна пам'ять герою завжди останеться в наших серцях.
Як розповів сусід загиблого воїна, Іван Петренко був родом з села Гуринівка Білопільського району.
В родині їх троє, два тих брати і менша сестра. Один брат, то вони обоє пішли воювати. Ваня воював, ну, я вам сказати, оце 17 років вислуги вже в нього. Був в Іракі, був у Бучі, і під Києвом, а потім послали на Донецьк. І в Славянській був, і там, і в Харкові був, да, і він БК возив.
Як повідомив начальник групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, Іван Петренко був водієм-електриком відділення управління самохідної артилерійської батареї артилерійського дивізіону Збройних сил України.
Іван – це наш односелець, він навчався в нашій школі. Це був, ну як, розумний хлопчина і шибайголова. Він ніколи не сидів на місці, його весь час кудись тягнуло на якісь пригоди. А взагалі був дуже, дуже добрий хлопчина, дуже відданий. Свідоме життя він все присвятив армії. Він був і з миротворчою місією в Іраку, і, мабуть, звідти все й почалося.
Військовослужбовець загинув в районі населеного пункту Олександрія Курської області 10 жовтня, повідомив представник центру комплектування Руслан Флорчук.
Удвоєм вони везли БК, і той погиб, і він погиб. Ну, тоді ж на связь не вийшли, давай дрон запустили і знайшли. Кинули з безпілота, їх оглушили, а тоді вже кацапи добили.
Як розповіли знайомі, у чоловіка залишилася дружина і 10-річна донька. Військовослужбовця поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Йому навічно залишилося 40 років. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.